Мої вітання глядачам! Старт нового робочого тижня дано. Творча команда програми «Підсумки день» підготувала для вас інформаційні повідомлення з таких тем. У міськвиконкомі обговорили сьогодні перспективи забезпечення ринку праці кваліфікованими працівниками. Сьогоднішня героїня циклу сюжетів до жіночого свята Поліна Рибчак. Відсьогодні розпочався тиждень Масляної. Фірмові рецепти горішньоплавнян дізнавалась наша знімальна група. Забезпечення ринку праці горішніх плавнів кваліфікованими працівниками. Така тема круглого столу, проведеного сьогодні у міськвиконкомі під головуванням очільника міста Дмитра Бикова. Нестача кваліфікованих кадрів насамперед робітничих професій змусила освітян та виробничників шукати спільні рішення. Час розвінчувати стереотипи щодо вищої освіти, яка нібито гарантує гідне життя. З таких слів розпочав засідання круглого столу міський голова Дмитро Биков.
Не в дипломе счастье, потому что у восьмидесяти процентов людей, которые там закончили вузы, эти дипломы чудесно лежат на полочках, которыми они гордятся своим детям, что вот я закончил институт. Задача не закончить институт, задача быть успешным и богатым, и желательно здоровым.
Випускники дев'ятих та одинадцятих класів шкіл міста не поспішають отримувати затребувані робітничі професії, надаючи перевагу часто необґрунтовано престижній вищій освіті. Так, вісімдесят відсотків нинішніх одинадцятикласників планують продовжити навчання у вишах. Така ж невтішна ситуація серед учнів дев'ятих класів, тільки тринадцять відсотків з яких згодилися йти на професійно-технічне навчання.
Цього року у нас планується по дев'ятих класах випустити чотириста десять учнів. Планують вступити, ну, близько п'ятдесят відсотків, двісті три учні у десятий клас, у вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації тридцять п'ять відсотків, це сто сорок шість учнів, наших випускників майбутніх. І до професійно-технічних навчальних закладів планують вступити тринадцять відсотків учнів, це п'ятдесят чотири особи.
Насправді процентне співвідношення між робітничими кадрами мало б бути діаметрально протилежне, зазначив Дмитро Биков. Адже промисловості необхідно насамперед робітничі спеціальності. Саме від них мав би розпочинатися успішний професійний старт майбутніх працівників.
Ты почувствовал себя на практике, ты умеешь говорить с людьми, ты умеешь работать, ты хочешь работать, хочешь добиваться успеха, иди, пожалуйста, заканчивай с третьего, четвертого курса, заканчивай любой вуз, хоть наш Кременчугский, хоть Днепропетровский, какой угодно. Пожалуйста. Все дороги открыты. Поэтому наша с вами задача, я еще раз говорю, что часто вот М, Стереотипы высшего образования, они просто обманчивые, эфемерные. Просто ребенок потом возвращается на ту же самую дорожку, только потерял пять-семь лет своей жизни.
Розпіарена, необґрунтована вища освіта, в свою чергу, швидше шкодить, чим допомагає успішній майбутній кар'єрі, адже студенти вишу таким чином втрачають дорогоцінний час.
Получение э, профессии уже к восемнадцати годам или диплома младшего специалиста, это уже э, позволяет человеку быть самостоятельным, самодостаточным, э, работать, зарабатывать без проблем, абсолютно без проблем э, получать высшее образование, причем перепрыгнув, там, скажем, на третий курс. Э, Есть сейчас такая практика, и она э, широко развита.
Брак охочих здобувати робітничу професію вже відчули на собі професійно-технічні заклади Горішніх Плавнів, Вище професійне гірничо-будівельне училище та політехнічний коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Директори цих закладів поскаржились на суттєве невиконання планового набору учнів і студентів впродовж останніх років. Тож грамотна профорієнтація молоді має розпочинатись вже у середній школі. Саме на таку роботу націлений міський відділ освіти. Надалі відбір до десятих-одинадцятих класів міських шкіл стане більш жорстким.
Враховуючи ту ситуацію, яка складається за рівнем складання учнів зовнішнього незалежного оцінювання, все ж таки акцентуємо увагу батьків, випускників дев'ятих класів на доцільності все-таки продовження навчання в професійно-технічних навчальних закладах тих випускників, у яких середній і низький рівень навчальних досягнень.
Тим часом міський центр зайнятості пропонує свій інструмент у вирішенні питання ранньої профорієнтації школярів. Вже нині вони можуть пройти безкоштовне тестування на офіційному сайті Державної служби зайнятості, щоб заздалегідь визначити свої схильності та задатки на отримання майбутньої професії. Наразі на ринку праці Горішніх Плавнів найбільш затребуваними є професія електрика та слюсаря-сантехніка. На Полтавському Г З К залишається неохопленим кадровим забезпеченням цілий кластер переробного комплексу.
Нет ни одной профессии, которые бы готовились э, для перерабатывающего комплекса и для вспомогательного комплекса комбината.
Своє рішення проблеми запропонувала директор з управління персоналом і побуту ПРАТ П Г З К Анна Адам. Вона зауважила про необхідність введення в освітній процес так званої дуальної освіти, коли учень або студент теоретичні знання отримує в стінах навчального закладу, а практичні навички на виробництві. Також Анна Адам зауважила про необхідність синхронізації потреб працедавців та спеціалізації профільних навчальних закладів.
Нужна специализация Больше уделять внимание более современным технологиям, которые, может быть, не, не сразу государственные учреждения могут себе получить. Но а часть отдавать и делиться с вами, мы готовы это обсуждать, я думаю, это будет правильно.
Питання правильної профорієнтації горішньоплавнівської молоді залишається відкритим і мегаактуальним. Тож нинішнє засідання круглого столу – перше у низці тематичних зустрічей, які триватимуть у нашому місті і надалі. Наступного разу заплановано дізнатися точку зору на проблему працедавців. До інших тем. Жінка як квітка є окрасою життя у світі. І цю красу вона несе у всі сфери людського життя. Більшість жінок завжди намагаються вдало поєднати професійну діяльність і сімейні турботи. Наступний сюжет присвячений чарівницям, які працюють на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Наш кореспондент Ліля Петрович розповість про одну з героїнь циклу сюжетів, що присвячені до жіночого свята восьмого березня.
тридцять три роки Поліна Рибчак організовує рух потягів, постановку вагонів на огляд, контролює маневрову роботу помічників машиністів тепло- та електровозів, а також інші посадові обов'язки чергового на залізничній станції Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Розповідає, що у професії подобається абсолютно все.
Подобається все, тому що якби не подобалося, я б не працювала скільки років. Подобається колектив, з яким я працюю, подобаються мої співробітники. Ви знаєте, подобається те, що як я сюди прийшла, мені дуже було цікаво подавати вагони на погрузку. А куди вони їдуть? Все це було дуже цікаво.
Робота важка, адже потребує дванадцять годин безперервної зосередженості і не залишає права на помилку.
Від моїх команд, від моїх дій залежить чолові... вообще життя людей. От ви розумієте, як я приготувала, привела ті стрілки, як я приготувала маршрут, як я дала команду, так і поїхала той локомотив, або тепловоз, або електровоз з думкарами, або коли виконую маневрові роботи, все, як, як я даю команди, так вони і роблять. І якщо я помилюся, то це буде помилка дуже нехороша. Це може навіть закінчитися тим, що і столкновення, нас, ну, зіткнення, правильно сказати.
Від початку професійної діяльності Поліни Рибчак на цій посаді працювали лише жінки. Наразі чергових на залізничних станціях комбінату працює понад тридцять жінок і п'ять чоловіків.
То вже не можна сказати, що це жіноча професія. І Знаєте, нашим хлопцям, які поприходили останній час, їм це дуже подобається, то не можу я сказати, що це тільки жіноча професія. Хоч раніше це була як жіноча.
Поліна Рибчак має двох дорослих синів і онучку. Говорить, що поєднувати роботу із сімейними обов'язками складно, але за більше ніж тридцять років звикла. З нагоди Міжнародного жіночого дня вітає жінок, які працюють на Полтавському ге зе ка, та всіх жінок нашої мальовничої країни.
Весна йде, красу несе, а в цій красі радіє все. Так от я хочу, щоб для нас, для кожної жінки, для кожної матері, бабусі, весна принесла тільки добре і радісне. І для жінок усього, всієї України, і працівниць нашого гірничо-збагачувального комбінату я хочу побажати здоров'я, щастя, жіночого щастя, щоб чоловіки нас поважали, цінили. Наступив мир у нас на Україні. Це саме головне. І, як кажуть, побільше квітів у цей святковий день для наших милих жінок.
Попри те, що робота складна і відповідальна, для Поліни Рибчак вона є улюбленою. Тендітна жінка – берегиня спокою, затишку у домі і окраса будь-якого професійного колективу.
Споживче оголошення на часі. Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства інформує, з причини встановлення вузла обліку холодної води та заміни запірної арматури буде припинено постачання холодної води п'ятого березня від восьмої тридцяти до сімнадцятої години за адресами. Проспект Героїв Дніпра, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість. Вулиця Миру, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три. Вулиця Добровольського, двадцять дев'ять, тридцять один. Прохання зробити необхідний запас води. Адміністрація підприємства приносить вибачення за завдані тимчасові незручності. Далі інформація для абонентів мережі кабельного телевізійного мовлення телерадіокомпанії ГОК. На підставі рішення номер двісті п'ятдесят п'ять засідання Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, яке відбулося двадцять першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, іноземну програму Ті Ві двадцять один вилучено із переліку іноземних програм, зміст яких відповідає вимогам Європейської конвенції про транскордонне телебачення і законодавства України. Відтак, у мережі ка те бе телерадіокомпанії ГОК від четвертого березня у тестовому режимі ретранслюється канал «Епік Драма». А ми продовжуємо випуск. Ви вже напекли млинців? Якщо ні, то нині саме час зробити це, адже від сьогодні розпочався тиждень Масляної. Наскільки горішньоплавняни готові до свята, за яким рецептом печуть млинці, чи частуватимуть тещі своїх зятів і навпаки, запитувала Ольга Колодій.
У повітрі вже витає аромат свіжоспечених млинців.
Будете готувати млинці на масляну?
Конечно, конечно, це любиме заняття.
Нет, еще только ж сегодня началась масленица. Сегодня, может, как раз и будем.
Да, вже жінка <laughs> замісила тісто. Так що будемо масляну встречать.
А ви колись пробували готувати млинці?
Я сам ні. Сам не пій.
А хотіли б спробувати, як ви думаєте, наскільки це складно?
Та я думаю, не дуже складно.
Так, млинці на масляну готували, дуже смакували. Хотілося щось добренького, то купили червону ікру і навіть з ікрою зробили млинці.
Обязательно.
Два голоса обязательно будем. Блинчики со сметаной, с сыром, с рыбой. Обязательно.
Икры красной нету, черной. Ну ладно, без нее будем. Кабачковую, кабачковую намажем сверху.
Мойвину икру купим, тоже очень вкусно, с медом. Масленицу мы всегда гуляем.
Деякі респонденти поділилися рецептом, за яким зазвичай готують млинці на масляну.
Яйце, молоко і все.
Стандартное молоко, яйца, мука, соль, сахар. Особ... Других особенных нет. Это вот уже рецепт, который устоялся, который всегда получается, поэтому нет, не экспериментируем в этом вопросе.
Не особливо, не то, що бабуся завжди готувала, так і готую, як і е, саме головне – це олія, мука, яйця і трошки підсолити, і добрий настрій. А для начинки можна все, що угодно. Все, що вдома є, можна млинці. І печінка, і творожок, і заморозки фрукти достаємо, малинку, клубничку на дачі виростили, заморозили, а зараз робимо підливку до цих млинців.
Самый проверенный, самый простой способ, но можно еще муку заварить кипятком. Будут заварные блинчики, кружевные и дрожжевые очень вкусные на дрожжах.
У перший день масляної, за звичаєм, не їдять млинці. Запитуємо в містян, чи дотримуються вони такої традиції.
Ні, ні, ну як такого я не, не ні.
О, если честно, нет. <laughs> Блинчики, они всегда классные, хоть первый день масленицы, хоть последний.
Нет, мы только гуляем широкую масленицу. Вот сначала обычно блинчики, а потом вот в последний день гуляем широкую масленицу.
Воскресенье, прощенное воскресенье.
Да, широкая масленица, вот так мы гуляем.
и, и Мы все вместе собираемся.
Зазвичай на третій день масляної зяті йдуть до тещі на млинці, а на п'ятий – навпаки. Цікавимося, наскільки ця традиція поширена в родинах горішньоплавнян.
Ну, дотримується тільки мій зять живе в Києві із дочкою, і вони до мене не прийдуть. <laughs> В цей раз не прийдуть.
Тещи на блины, да, уже зять приходил к теще на блины.
ну,
Ну, теща у нас умерла, мы ее проводили. Ну, теперь будем ждать своих зятьев, на блины.
да,
Да, обязательно к теще на блины.
Тиждень масляної тільки розпочався, тож ще є час напекти млинців і як слід посмакувати в родинному колі.
Олімпійські старти. У нашому місті тривають змагання Національного олімпійського комітету «Олімпійське лелеченя» Olympic Move U A. Традиційно ці змагання викликають багато емоцій у дітей та дають можливість виявити себе у командних перегонах. Як олімпійське свято пройшло у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Бугаєвської, дивіться далі.
Змагання «Олімпійське лелеченя» Olympic Move U A у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять було розділено на дві частини. Перша – це змагання та виявлення кращих команд у трьох видах – рухливій грі, комбінованій естафеті та вікторині «Знавець олімпійського спорту». До цих змагань учні ЗОШ номер п'ять готувалися протягом місяця під керівництвом вчителів фізкультури та класних керівників. Участь у змаганнях брали дванадцять команд із числа учнів п'ятих-восьмих класів.
Це традиційні змагання. Наша школа вже багато років працює, співпрацює з Національним олімпійським комітетом. Ми входимо до всеукраїнської мережі шкіл олімпійської освіти, тому для нас цей захід дуже важливий. Так як відбуваються зміни щодо вікового цензу учасників змагань, ми вже почали змінювати і пробувати залучити учнів старших класів. Уже в минулому році у нас брали участь учні шостих, сьомих, восьмих класів в цьому заході, а в цьому навчальному році ми вже залучили учнів п'ятих класів.
Перед початком змагань відбулося їхнє урочисте відкриття. На ньому були присутні й кращі спортсмени школи. Багато хто з них має більше десятка медалей. Усіх учасників свята привітав виконавчий директор міського відділення Національного олімпійського комітету України Микола Шишліков. Він побажав вдалих виступів та отримати задоволення від змагань. Друга частина олімпійського свята – це нагородження команд, яке відбулося наступного дня у актовій залі школи. Оголосили кращі команди у кожному з видів змагань, а потім учасники спортивного свята поділилися своїми враженнями.
Очень сильно понравилось. Хочется, чтобы так еще было в следующем году.
Тоже очень понравилось. Э, Я думаю, и команде тоже, да? Да. Все конкурсы понравились, а, и э, мы очень рады были, когда у нас была игра «Пионербол». Мы... Нам не хватило совсем чуть-чуть, но все равно, думаю, второе место тоже не очень плохое.
Вчитель фізичного виховання ЗОШ номер п'ять, член виконкому міського відділення НОК України Альберт Шахман каже, що поточного року серед команд висока конкуренція.
дванадцять команд – це вже досить серйозна конкуренція. Але команди готуються, і вже, як я казав, мені приємно відзначити п'ятий А-клас, тому що вони майже Посіли четверте місце, одного балу їм не хватило війти до трійки, скажімо так, переможців.
Задоволені своєю участю учні п'ятого А класу, які гідно витримали боротьбу на змаганні. Зробити це було непросто, каже капітан команди Дмитро Сехін.
Було важко проти суперників таких. Вони старші були, чим ми. Ну, ми командою виграли якось.
На мою думку, було дуже складно, це було піонербол. Спочатку ми, коли почали грати в піонербол, ми вообще нічого не вміли. У нас ми ще рассчитывали на вопросы и, и на эстафеты.
Важливий внесок зробили у гарний виступ команди і дівчата п'ятого А, які також були у захваті від виступу.
Мені дуже сподобалось.
Угу. Що саме сподобалося і...
Більше всього естафета. Тому що ми до неї дуже довго готувалися, і мені випав футбольний м'яч, і це було <laughs> нереально складно.
Ну, раніше грала з м'ячем футбольним?
Ніколи.
Ну, сподобалося?
Так.
Я дуже я в шоці, <laughs> що ми зайняли перше місце по естафеті, тому що всі дуже хвилювалися. А <clears throat> коли я була кенгуру, я пригала з м'ячем, то я хвилювалася, що він в мене випаде. Але потім я добігла, бачу, що ми перемогли, і коли ми зайняли перше місце по естафеті, а друге по вікторині, то я зраділа.
Класний керівник п'ятого А класу Ілона Манько стверджує, що в успіху її команди є внесок усіх учнів класу.
У перемогах, які здобули мої учні, вкладалося дуже багато сил. Працювала не тільки команда, ми працювали абсолютно всім класом. Хтось малював плакати, хтось придумував кричалки, хтось придумував там невеличкий танок для підтримки нашої команди, хтось перевіряв питання, готуючи команду до естафети. Тому залучені були абсолютно всі діти. І завдяки цьому я побачила і можу вже зробити висновок, що в мене дружній колектив.
Перший етап змагань «Олімпійське лелеченя» Olympic Move U A триває у Горішніх Плавнях. Після того, як кожна школа проведе подібні змагання, почнеться другий етап. В ньому вже візьмуть участь збірні команди шкіл нашого міста.
На цьому наш новиннєвий випуск завершено. Нагадаю, поточний робочий тиждень скорочений. Більшість підприємств та установ нашого міста працюють від понеділка до четверга, сьомого березня. Затим на нас чекають три вихідні дні. Я прощаюсь з вами і зичу активного і плідного короткого робочого тижня. Яка погода супроводжуватиме нас цими днями, дізнаєтесь просто зараз у синоптичному прогнозі. Будьте з нами!